Вітаю, друзі! Сьогодні готую рогалики з цибулею. Такі рогалики можна подати до перших страв. Готую їх з пісного дріжджового тіста. Готується швидко, хоч і дріжджове тісто, але воно без доби, тому швидко підходить і легке в приготуванні. А смак рогаликів вас порадує: м'яке смачне тісто і пікантна цибулева начинка. Готую опару. До 250 мл теплої води додаю 1 чайну ложку цукру, 5 грамів сухих дріжджів, якщо дріжджі пресовані, то 15 грамів. Розмішую до їх розчинення. Борошна додаю стільки, щоб опара була по консистенції як густа сметана. Миску з тістом накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце. У мене опара підходила 20 хвилин. До опари додаю 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, 40 мл рафінованої соняшникової олії і борошно по рецепту 450 грамів. Я вже борошно додавала до опари, а залишок борошна додаю до тіста поступово, вмішую стільки, щоб тісто стало м'яке, липне до рук, але на руках не залишається. У мене залишилось 30 грамів борошна. Далі вимішую тісто хвилин 8. Ще одну хвилину легенько б'ю тісто об стіл, іначе закручую в рулет. І ще одну хвилину легенько б'ю тісто з усіх сторін об стіл, як м'ячик. В кінці замісу тісто стало м'якеньке, гладеньке, до рук не береться. Миску і тісто змащую олією, накриваю харчовою плівкою, ставлю в тепле місце, щоб тісто підійшло. Тісто підходило 30 хвилин. Роблю тісто обминку і знову ставлю в тепле місце хвилин на 30. Тісто підійшло, легенько обминаю його і ділю на шматочки по 70 грамів. Всього тіста 700 грамів, тому отримую 10 шматочків. Підкатую їх в кульки, накриваю плівкою, залишаю на хвилин 10. Готую начинку. 200 грамів почищеної цибулі нарізаю на четвертинки і нарізаю на пелюсточки як можна тоньше. Додаю сіль, перець чорний, чилі, паприку для кольору, ложку рафінованої олії, все розмішую. Начинку не пересолюйте, але сіль повинна відчуватись, щоб начинка в рогаликах не була прісною. Кожній кульці надаю трикутну форму. Розкатую, гладенький бік повертаю донизу, це буде верх рогалика. Ще трохи розкатую і так роблю з усіма кульками тіста. Далі змащую тісто нагрітою до теплого стану олією. Кладу одну чайну ложку начинки, кінчики рогалика підкатую і закручую рогалик.
Кінчик рогалика ховаю під низ, щоб не розкрутились рогалики, коли тісто буде підходить. На деко кладу рогалики на відстані один від одного, накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце, щоб підійшли. Під плівкою рогалики не будуть підсихати, залишаться вологими, і за цього рогалики будуть мати гарну жовтеньку кольоровку. Перед випічкою плівку знімаю, випікаю в розогрітій до 180 градусів духовці, готовність провіряю дерев'яною шпажкою і дивлюся на кольоровку. Не пересушуйте, щоб рогалики були м'якенькі. Готові рогалики змащую олією і можна подавати до столу. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.